Я была на кухне, сразу какой-то шум, со сковородкой в руках стою прямо возле окна.
Я була на кухні, одразу якийсь шум, з пательнею в руках стояла біля вікна.
И вы понимаете, вот моментально взрывается окно, стекло.
Ви розумієте, моментально взривається вікно, скло і на якісь геометричні фігурки, і вся картина за вікном, там крики, стогони, я навіть в кіно такого не бачила.
И на какие-то геометрические такие фигурки было видеть, там крики, стоны. Я такое даже в кино не видела.
Полтавка Марія згадує 3 вересня. Цей день став трагічним для Полтавщини. Росіяни вдарили двома балістичними ракетами по обласному центру. Наразі у Полтавській тергромаді продовжують ліквідацію наслідків ракетних обстрілів, зокрема і 3 вересня. Людям, чиї вікна постраждали від російської атаки, планують встановити нові.
Сделали замеры вот этого окна, сделали замеры на кухне.
Зробили замір ось цього вікна, зробили заміри на кухні.
Сказали пластиковые.
Сказали пластикові.
Ну, я так слышала, что будут якобы без откосов, но это уже не суть важно.
Чула, начебто будуть без відкосів, але це не так важливо. Важливо, що будуть вікна.
Главное, что будут окна.
Полтавська міська рада звернулася за допомогою до американської організації Global Empowerment Mission у партнерстві з фондом Говарда Баффета.
Американська організація «Джем» у співпраці з віконною програмою Говарда Баффета в черговий раз підтримує Полтавську територіальну громаду. Замірщики вже в громаді, оперативно працюють, роблять заміри. Кожне вікно є індивідуальним. Управління житлово-комунального господарства працює над комплектацією документів.
Від 2 тижнів до місяця в такі терміни благодійники обіцяють виготовити вікна, а ось сам монтаж відбуватиметься по черзі.
Старі люди, повністю вибиті шибки, зашиті OSB, там, пленками. Йде осінь, розуміємо, що прохолодно вже. Працюємо з 8 години, заміряємо вікна. Частково пошкоджені, тріснувші, з вибитими з пакетами. Все, що пошкоджено, повна заміна вікон.
Окрім приватних квартир, благодійники обстежують і інші будівлі, зокрема один з гуртожитків.
Приїхали спеціалісти із міської ради, заміряють вікна, які постраждали в момент зриву. Заміряли перший під'їзд, другий під'їзд, зараз на третьому під'їзді тут незначне пошкодження. Обіцяють приїхати і допомогти по заміні вікон.
Роботи ведуться на кількох локаціях міста. Одна з них – місце обстрілу 17 червня. Тут мають замінити 58 вікон. Усе це завдяки благодійній організації «Янголи Спасіння».
На одну із них приїжджає чергова партія допомоги і підтримки. Ми їм дуже-дуже дякуємо. За підтримки УВКБ ООН над залученням такої допомоги працюють різні структурні підрозділи Полтавської міської ради. Супроводжує це управління житлово-комунального господарства. Над залученням працюють без виключення всі заступники.
Привезли людям допомогу у вигляді вікон та стройматеріалів. Зараз ми видаємо, а тоді буде встановлення вікон вже. Якісні вікна, двохкамерні ВДС.
Як повідомили у Полтавській міській раді, до ліквідації наслідків ракетних обстрілів вдалося залучити велику кількість благодійних організацій, міжнародних донорів та волонтерів благодійних організацій.